Друзі, всім привіт, всіх вітаю, з вами Руслан, ви на каналі Walrus Gamer. І сьогодні у нас знову буде SCUM-гайд. SCUM-гайд, ми будемо проводити зміни на сервері. Які зміни? Зміни в тому, що ми будемо редагувати трейдерів. Редагуватимемо військового трейдера, будемо прибирати у нього з продажу лут. Так, давайте. Ось є такий сайт trader.scum-global.com. Це Scum Trader Configurator. Тут можна редагувати будь-якого трейдера, вилучати або редагувати ціни на різні товари у трейдерів, додавати до продажу товари, якщо їх немає. Так, давайте створюємо новий профіль. Да? Тут, в принципі, поки що нічого не міняємо. Так, переходимо на Items і обираємо будь-який сектор. Нам потрібен Armory, да? Нам потрібен Armory. Так, видаляємо все. Тепер, щоб додати сюди товари, натискаємо зелену кнопочку Add. Щоб додати все, натискаємо Додати все, Add All. Так, додали. 719 позицій, да, у нас. Тепер нам треба це вилучити з продажу, заборонити його продавати. Так, давайте подивимось, що ми все тут будемо вилучати з продажу, чи щось залишимо. Так, набої. Чому я вилучаю? Ну, на цьому прикладі, бо на своєму сервері я, по-перше, зробив у військових залочених ящиках, ну, у всіх залочених ящиках на мапі підвищив вірогідність випадіння луту. Тепер, ну, гравці вже в будь-якому випадку або зброю винесуть звідси, або ще щось, що випаде. Не буде такого, що вони відкрили шафку, а там пусто буде. Да? Тому є сенс тепер лутати і бункери, і поліцайки. Ну, в поліцайках ви, звісно, не знайдете такої зброї, як в бункері, наприклад. <clears throat> Тому. А люди, якщо будуть лізти туди, то, звісно, будуть зустрічатись, будуть ПВПшитись. Так, давайте. Тому прибираємо.
Тому прибираємо. Так. Improvise. Так. Коротше, мабуть, все. Все приберу. Все приберу. Бо все це можна тепер знайти. Все це можна це тепер буде знайти. Так. Додивляємось, додивляємось. А, в принципі, все. Все можна прибирати. Все можна прибирати. Так, є, да? Так, прокручуємо на початок. А хоча, чому я це так роблю? Давайте зробимо це так. Так, тепер, щоб прибрати, ну, щоб редагувати ціни, дивіться, buy, ціна купівлі, ціна продажу. Ну, продажу торговцю, вона завжди менша, ніж ціна купівлі у торговця. Дельта це, я не знаю, що це таке дельта, феймпойнти. Потрібні феймпойнти чи не потрібні? Якщо потрібні, ставите, що потрібно, наприклад, 250 феймпойнтів. Так, є. Тепер, як прибрати? Visibility. Бачите оцей пункт? Visibility. Просто ставите hide. Hide ви тим самим прибираєте з видимості у торговця. Ну, не з видимості, а взагалі з продажу. Ось, тому. Дельта це, можливо, кількість, скільки їх доступно у торговців. Скоріш за все так. Дельта це, мабуть, кількість. Так, добре, дивіться. Але тут у нас 719 позицій. Помножте на 4 торговця. Ну, це буде багато, да? Тому що ми робимо?
Ставимо на дефолт. Копіюємо цього торговця на інших торговців. Copy to all. Є, скопіювали. Перевіряємо. У нас на арморі повинно тепер бути 719 в будь-якому секторі. 719, 719. Все, чудово. Чудово. Тепер нам цю біду потрібно експортувати у файл. Так, дивимось, все правильно, да? Завантажуємо. Чому не копіюємо і не вставляємо на сервер, я вам покажу, тому що нам треба буде оцей дефолт поміняти на фальш. А міняти ми будемо ось в цьому, в Notepad++. Так, як це робиться? Як це робиться? Дефолт. Більше у нас дефолтів тут немає ніде. Правильно? Правильно. Тому так, копіювати, редагувати. Так, замінити, замінити. Через заміну. Файл заміна. Пошук замінити. Ось. Дефолт міняємо на фальш. І замінити все. 2876. Давайте подивимось. 719, да? Помножимо на 4. 2876. Все правильно. Все правильно. Закриваємо. Зберігаємо. Так, тепер відкриваємо наш G-портал, де знайти ваші конфігураційні файли трейдерів. Configuration Files переходите. Тут обираєте файл Economy Override JSON. Ось. Так, і тепер, якщо у вас тут були якісь налаштування вже трейдерів, то їх необхідно скопіювати. Скопіювати, Ctrl-C. Так, краще, мабуть, це робити ось до сюди. Так, Ctrl-C. Тепер сюди.
Traders. Ага, стоп. Unlimited Stock. Ось так давайте візьмемо. Давайте візьмемо ось так. Це. Ось. І так ми міняємо. Ctrl-V. Є. Поміняли. Можна отут прибрати один. Та воно, в принципі, не повинно впливати. Так, давайте назад. Назад. Ось так. Поки що не зберігаємо. Чи можна зберегти? Файл зберегти як? Ні, давайте ми, знаєте, як зробимо? Ми зробимо зараз ось таким чином. Копіюємо все. Ctrl-C. Вставляємо це от сюди. Так, трошечки воно зараз буде тормозить. Нам треба зберегти. Validation error, syntax у нас. Not able to save file. Ясно. Давайте тоді зробимо ось так. Зробимо ось так, тільки перевіримо наші позиції. Так, 48, 96, 8, 16. Gold Global Full Restock 2. Так, 2 є. Per Hour Multiplayer. Так, фунди. Фунди 1, 1. Так, тут 1 ставимо, тут ставимо 1. Так, все, в принципі, все на місці. Все, тому нічого не видумуємо. Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-A, Ctrl-V. Так, і тепер зберігаємо.
Все, збережено saving. Все, не треба нічого копіювати звідси сюди. Все, от як воно нам trade-конфігуратор зробив. Лише перевіряйте цифри. Якщо ви робили безлімітні товари і безлімітні гроші у торгівця, то вам потрібно проставити одинички замість нулів. Все, ось так. Тут ми зберегли. Тепер нам треба рестартнути наш сервачок. Рестартнути наш сервачок, щоб зміни відбулися. Робимо рестарт. І зараз ми зайдемо і перевіримо. Так, є. Сервер вже онлайн. Має бути принаймні. Давайте переходимо сюди. Continue. І поїхали завантажуватись. Ага, Connection Timeout. Ще, мабуть, не перезавантажився повністю. Та що ж таке? Що ж таке? Ну давайте знайдемо його. Так. Continue. Так, заходить. Заходить, чудово. Чудовенько.
Так. Давайте ми тепер телепортнемось до будь-якого трейдера, да? Map teleport. Так, поїхали. Ну, давайте сюди на B4. Давайте сюди на B4. Щоб перевірити. Ми зміни основні робили через А0 трейдера, а туди потім просто копіювали. Тому давайте іншого виберемо B4, да? B4 є. B4 у нас є. Давайте тепер знайдемо вхід сюди. Знайдемо сюди вхід. Armory, да, наш. Продавати ви зможете йому, а от купити у нього ви вже нічого не купите. Бачите, пусто. Пусто. Що ми можемо? А ну, backpack. Да? Давайте через пошук. Backpack. Backpack. Нічого, да? Навіть через пошук не видає нічого. Тому, як ви бачите, все в нас вийшло. Грати стає все цікавіше. Грати стає все цікавіше. Тим самим ми трошечки геймплей робимо цікавим. Правильно? Правильно. Так само можна інших трейдерів редагувати на будь-який ваш смак. Я вам показав лише принцип, як це робиться. Якщо вам відео стало корисним, не забувайте залишити підписку, підписатись, поставити вподобаєчку, написати будь-який коментар. Ну, можна за бажанням, а можна просто там, не знаю, пальця вверх або козу залишити в коментарях. Порадуйте адміна і тим самим допоможете просуванні трошечки каналу. Бо щось я парюсь, парюсь, а слабенько щось воно виходить, да? Переглядів понабирав уже майже 4000 годин, а от підписників як було мало, так і лишається. Тому всім дякую за увагу. Не хворійте, все у нас буде добре. Бувайте, па-па.